Вітаю вас, маленькі розумнички! Сьогодні ми з вами поговоримо про чудову лісову мешканку. А про кого ви зараз здогадаєтесь? Хто на дереві в дуплі заховав горішки? Хто грибочків назбирав? Хто полущив шишки? Молодці! Добре, що ви всі здогадались, мова йде про білочку. Діти, а яка вона, білочка? Давайте роздивимось уважно. Невеличка, руденька, пухнаста, має великий хвіст, який допомагає білочці стрибати. Під час стрибку білочка керує своїм хвостиком, наче рулем, і ніколи не падає. Ми можемо спостерігати за білочкою не тільки в лісі, коли ми прогулюємось, а й в парках. Дуже багато в наших парках стало мешкати білочок. Вони майже ручні, підходять за пригощенням, а полюбляють білочки горішки. Тож бажаю вам приємної прогулянку в парку, щоб ви могли помилуватися білочкою і пригостити її горішками.